Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. А точніше не робота, а відпочинок. У нас сьогодні субота, День Незалежності України, і рішили ми трошки відпочити від тих зерновозів. Так що машини поставили в радочок. От ступицю ми зробили, це десь пізніше я вам розкажу. Їдемо до друзів, нас вже чекає замариноване м'ясо. Ми взяли з собою лодку, аби була, бо хочемо на щучку покидати. Маємо завести такого прибора, ступицю мерседесовську зажимали. І ще з собою взяли ось таку машинку поліровочну. Взяли ми пасту, хочемо полірнути одного вольвачка та й будемо клеїти наклейку. Наклейку, так само, як в мене пише оді механік зверху, то має бути така сама наклейка на одному Вольво. Приїхали ми в гості до Валентина. І що маємо зробити? Маємо наклеїти, так як я казав, наклейку. Зараз хочемо кабіну закинути, але кабіну будемо ложити аж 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 сюди до землі. То хочемо зараз взяти ремня, перестрахуватися, бо ми так з батьком завжди робимо, притримуємо його через якесь плече, аби та кабіна не впала. І зараз перегрузчиком вилами її назад не зводити. Ну, це, звісно, прикол. От. А зараз покажу наклейку, яка має бути. На моєму YouTube каналі ви знайдете, як ми знайшли цю Вольво, де ми її шукали. Я ось тут вам прикріплю. Та й прицепами в Тернополі ось такого знайшли. Теж дуже класне відео в мене, все показую, все розказую. Так що, хто там новий глядач в мене на каналі, от переходьте та дивіться. Закидаємо кабіну. Тато легенько попускає. І вона лягає, лягає. Підготували ми скло, обезжирили його, ну і зараз будемо пробувати його клеїти. Заодно Валентин зняв фільтра почистити. І ось така буде наклейка. Валентин. Це, я нагадую, фермерське господарство. Це не просто Валентин, а фермерське господарство Валентин. Ну що, ми скоренько все зробили і покажу вам результат. Результат у нас ось такий. Зараз вилізу чуть наверх, покажу вам. ФГ Валентин. FH Валентин, але Валентин каже, буде ФГ Валентин. От так воно виглядає ця Вольвета. Вольвета 11-го року. І нагадую, що переходьте, дивіться, як ми її купляли, бо купляли в Вінниці Вігора, тіктокера нашого українського. Так що подивіться, трошки я там познімав. Є і мінуси відео, і плюси. Так само і прицепика шукали, то показав всі недоліки і все, що можна. От такий результат ми маємо. А зараз йдемо до м'яса. Ранок розпочався з планів, як зробити нашивки на напівпричіп. Тобто намалювали схему. У нас його 9,40 і ширина 2,30.
От, надумали ми 30 сантиметрів давати нашивку наверх і все розписали, порахували. Профіль нам треба 48 метрів на 3, 30, 20, двоєчку нам потрібно. Ціна їздили, попитали, все записали. Так що їдемо купляти метал, купляти їх, їдемо жесть і будемо щось майструвати. Так, вирішили, що ми хочемо брати. Прицепиком приїхали маленьким, але не знаю, як я тих 6 метрів ми маємо погрузити. Вирішили, буде в нас 50 на 25 двоєчка. Така чуть-чуть крепшечку взяти, щоб я гарно його полуавтоматом проварив. І бляха буде одиничка таке. Так що зараз перше грузимо бляху. І під питанням, як той профіль погрузити. Різати теж не хочеться, а зараз 6-метрові. Хіба зараз якось будемо вольвака пхати. Ну, зараз подивимось. Лайфхак, як вести профіль 6-метровий на маленькому прицепі. Тато зараз тут сідає та буде тримати його. От беремо такого профілю 8 штук. І така.
І покажи, що це 2 мм точно, бач, пише 50 на 25 2 мм. 1,8, 1,5.
Так.
Фірма бідна, но солідна.
Зацініть, яка у нас конструкція. Фірма видала брусочка нам, аби ми бляху не погнули. От, та й зараз будемо помаленьку добиратися додому. Нам тут не так далеко. Два повороти та й ми вдома. От, зараз накладну вам покажу.
Злосні порушники правил дорожнього руху.
Вирішили чуть-чуть грубше. 5, 25 на 25.
Знімай труси, бля.
От, так що зараз йдемо платити. У нас 6650. Та й будемо їхати щось майструвати. Їдемо 10. Не знаю, чи видно, чи не видно, як ми веземо. Помаленьку, помаленьку їду, аби не скидати. Зараз покажу трошки. Тут видно чи не видно. Так що добираємося додому, ще не дуже далеко. Зараз подивимося. Що, все нормально. Аби борти не роз'їхалися. Так що зараз в двір. Та й тоді включуся вам. Тут висота бортів 1,60 м. Хочемо вище зробити. Вище зробити зараз покажу. Тут з заводом розраховано на підняття. Ось одна і ось друге, що воно переставляється. Ну і гарантія десь колись заводом було і нашивки. От і ось там так само на цих трьох. Тут ми робили клапана заднього, бо нам ворота не сподобалися, тут алюмінієві були. Не сподобалися вони нам, то ми ось такий зробили борт. Зробили лючка, який піднімається, опускається. Цей борт, як ми робили, є на моєму YouTube каналі. Так що переходьте, силочку залишу ось тут зверху. Ось така страхівка тут була.
От так і ми зробили. Теж купили метал, покрасили, красили дніпропетровською вагонкою, а зараз хочемо наростити. Все зараз покажемо. Заганяємо машину в двір та й будемо працювати. Заїжджаємо на подвір'я. Зараз виставляємо так, як воно має бути, плюс-мінус, щоб площина була. Та й думаю, вже виїдемо ми з бортами нашитими. Підписуйтеся, ставте лайк, буде цікаво, як нарощуємо борти. Загнали ми причепа на подвір'я. Одна опора, друга опора. О, батько вже човпе збиває оцей, що брезент тримає. Ось такі вони опори, сюди брезент лягає. От є, зараз покажу, одна позиція і є друга позиція. Ми хочемо підняти на ту другу позицію. Ми вже пороздягалися, загораємо, бо жара капець. Тільки тато ще в комбезі ходить, <laughs> як він не париться. От, поскидали, зараз маємо брезент скидати. Зняли пломбіровочні троси. Ось такий був грубший і тонший. І зараз скинемо брезента та й будемо дивитися, як то ми маємо то все робити. В принципі, вже ми розрахували. От зараз ще одненьке вибите. Вже розрахували, як воно має бути. І покажемо ще вам. Включуся, покажу, чим ми зайняті. Ходимо кожних 5 хвилин, вмиваємося, бо така жара, що піт тече. Такий у нас є станочок Дніпро М. От ми врізаємо. Тут можна під кут всякий виставляти, дуже ми ним довольні. От таким диском користуємося. І одним словом, врізали ми вже 2,96 і по 6. Ну, считай, буде 9 метрів у нас нашивок. Так що зараз зашліфовуємо тут, де будемо зварювати, виставляємо, зварюємо. От одна, друга, третя і так працюємо. Добре, що в холодку. От легше на голову. Вже ближче в нас до вечора, руки вимащені, бо ми всі в роботі. Так що зараз покажу, що зробили і що робимо. Достаємо ще тогорічні запаси компотику. Вже зробили ось такий профіль, з'єднали на ту ширину таку, як нам треба. А батько вже оці поперечки зашліфовує. Зробимо з одного лекало. От таке лекало зробили, бо там чуть не вгадали з косиною. Ну.
Лекало.
А, лекало. От, і одрізаємо по кусочках. І зараз робимо пропуск 80 сантиметрів. Так що зараз ми його все тут розшиємо. Першу вже перемичечку і другу прихопили.
У нас перемичечка 27 см. Плюс цього 5 і цього 5. Разом буде 37 см іменно нашивки буде. Планували 30 зробити, але матеріал і бляха, от буде бляха 1,25 м на 2,50 м, ділитися на 4 кусочки. То виходить 31 сантиметр. Вирішили десь ось так давати внахльост. І ось тут, як буде поперечка, будемо засвітлюватися, таких дві закльопочки робити. Ну, зараз часом це все покажу. Тут вирішили ми десь давати, тут між кліткою виходить, скільки тут виходить? 78 сантиметрів. Ну, іменно де тут, то було 80 з половиною. Ось така буде клітка. І зараз помаленьку-помаленьку це все будемо стягувати. Є одне лекало, під нього робимо таких багато перемичечок. І будемо прихоплювати, а потім будемо зварювати. Цю процедуру робимо з цим, і ще одна заготовочка в нас лежить. З вас прошу тільки лайк, підписка, і будемо далі показувати. От і ми закінчили першу нашивку. Як тільки розграфили і ще маємо жестю зашити. Ну і правда, ще маємо все попроварювати. Зараз така сама-сама робота довга, але вирішили його варити тут не на столах, а візьмемо на площину, аби він був гарненький та рівненький. То будемо ось тут його робити на площині. У нас вже наступний день.
Трошки попрацювали, а саме попрацювали, зараз покажу. Розграфили вже жесть. Ось одна, друга, третя і четверта полоска. Але трошки попрацювали і поділося у нас світло. Відключають світло, в день 2 часа світла. Що будемо робити? Це все лишаємо, бо без електрики нічого ти не зробиш. Так що будемо робити неізбіжне. А саме підготовлювати город під копання картоплі. Доброго ранку. Встали ми з самого-самого рання, зараз десь 6:30, аби робити ті борти, бо з відключенням світла нам не дають їх робити. І от то ми зранку є світло, то працюємо десь до обіду. Там починається жара, виключають світло, то ми будемо відпочивати. Та й на вечір станемо та й будемо далі робити. Зараз покажу, що ми за цілий день можемо зробити. От що вже є. Так що всім приємного перегляду, продовжуємо роботу. Таке у нас гарне сонечко встає. Я з вами трошки поговорю. Закінчили ми вже цього другу нашивку закінчили. От, а спереду у нас буде ось тут, так само і ззаді, будуть алюмінієві листи. Боки в нас будуть такі, метал. І вже ми розграфили жесть, що будемо обшивати. Тільки маємо прийняти рішення, чи будемо обшивати, коли ми їх вже поставимо, розваримо стойки, скріпимо, вже зв'яжемо його, тоді будемо жесть кидати. Чи будемо ось тут стелити жесть, хай вихолодає, забирати його з кузова і красити. Це все теж під питанням, а вам тільки поставити лайк, а хто не підписаний, підписатися. Тут були отвори, бо профіль йшов. Можна було пластмасові купляти їх, але так як їх то є, то нема, то рішив зашити їх просто жестю. От повирізав кусочки та й Позашивав. Зараз його гарненько от обшліфовую. Ці вже зашліфовані. І ось таких дві нашивочки готових. Так як я казав, буде зад і перед алюмінієві. Це все покажемо. Хочемо ще поїхати в магазин, покупляти кольця, які будуть тримати тента. Ну і заодно буде пломбіровочний трос по ньому йти. Це маємо зробити. Ще плюс маємо гачки зробити на брезент, як він має змотуватися, щоб він десь лягав. Подивимося, як воно. І ось ці стяжки. Це зараз їдемо, купляємо, бо от мама прийшла, сказала, що до 2-ї години буде світло, далі виключають. Так що зараз що можемо, думаю, десь зараз обшиваємо бляхою та й може і накинемо ґрунт, краску. Будемо бачити. Вже ми зашили повністю жестю одну та другу. Ну так зашили, що ще точками тільки. Зараз воно вихолодає і тоді будемо ще більше точок ставити такими, та й хватить його. Так, щоб його не потягнуло і не задерло. От, зробили ми їх один, два, ну розпустили листка, бо якби суцільним, то би воно, ну, робило так, прогинало його. А так зараз нормальненько і помаленьку хай автомат віддихне, та й ми відпочинемо. Одного борта вже поставили, правда, ще тільки з одного і посередині проварився, спереді ще не чіпали. І поки хлопці є, ще в наші водії, то хочемо, щоб другого борта викинути наверх. Але не викинемо, бо потрібно поробити на брезент такі гачечки. То ми поїхали, купили, не було їх 45 штук, так як нам треба було. То ми взяли трохи таких, трохи чуть-чуть інших. От, одним словом, трошки їх поврізали і робимо ось так. Робимо, тут заплавляємо і по боках легенько от заплавляю. Так що зараз вам покажу роботу, як робимо гачечки.
Не забувайте за лайк, підписку, бо стараюся заради вас. Підведемо підсумки сьогоднішнього дня. У нас вже вечір, потомилися і будемо їхати додому. Дивлюся на лінзі, тут у мене варив, хотів вам класні кадри зняти, то окалинка попала. І так, відчитаюся вам за сьогоднішній день. Ось такі будуть нашивки у нас 37 см. Так воно виглядає, ну правда ще спереді і ззаді алюміній має бути. От зараз даже покажу. Такий листовий алюміній з двох кусочків. Ну, ще ми маємо трошки обробити його. Покажу, що всередині. Таке воно вже корито здоровече. От, і на сьогодні хватить. Тут ось такий має вигляд воно. Правда, ще покраситься. Буде в колір заднього борта. Дніпропетровська вагонка. Все покрасимо. І не знаю, може я ось це теж буду красити. От, ну, одним словом подивимося. Такий вигляд мають нашивки. Ми з батьком робимо борти, а для власників Вольво, моїх підписників, покажу, що хлопці роблять. Несу їм я приспособу, бо полізли вони до радіатора печки. Чого полізли? Бо потік радіатор і вже капав коло водійського сидіння. Ця проблема Вольво є, і її треба робити. Розібрали ми вже всю печку, стоїть один радіатор і другий радіатор. Так воно тут моторчик, і ви бачите, як воно тут все антифризом залято. Ось тут. І роздивилися, що от верх капає. А що капає? Бо лежав він от на пластмасі і протерся. Тут жмут проводів. Фух, жарко. І маємо зараз це все робити. Хочемо зняти верхню печку. Одне кольцо штопорне достали, друге ось зараз. Ось там он у нас. Хочемо збоку, бо тут його довго розбирати, хочемо тут випалити отвір ножом і те кольцо достанемо. І відповідно знімемо радіатор. Будемо дивитися, в чому причина. От тут зверху над ним стоять заслонки, які регулюють, куди воно має піти, там, чи наверх, чи на ноги. Така купа пластмаси.
Так що зараз розбираємо і вам покажу. Роблю я нашивки з батьком, думаю, піду до хлопців, бо кажу, що зніміть з панелі, все порозбирайте, аби антискрипом все заклеїти, щоб гарно робила машинка. То як зайшов, подивився, як вони машину порозбирали, <laughs> то я не знаю, як вони складуть. Але зараз все пройдемо тим антискрипом і буде збита ця. Навіть, в принципі, можна тут процивосити. От, і хочемо ще клімата поміняти, подивитися, чи то причина в ньому, чи то не в ньому. Будемо бачити. Зараз ще до Юрка піду, покажу вам. Тоже всю машину розібрали, подивись, що зробили. Там зняли, <laughs> колонки познімали. То комедія. Як наші дороги, да, задовбали, що хочеться тим антискрипом все поробити. О, то зараз вони це все роблять. І ще в мене таке саме треба зробити. Поки маю вільну хвилинку, трошки з вами поговорю, бо чекаю автобуса Хмельницького. Вітя передав нам колодки, комплект на Денисову машину та на Юрину машину. Перед і зад. Вийшло воно нам на одну машину 5100. От по 2 550 колодки. І назад, і наперед. Тобто 10 200 нам треба йому перекинути на карту. Та й хлопці будуть ставати то робити. Але так як я вам показував, що хлопці порозкидали там, то купив я їм той антискрип. Ось такий щось 110-105 гривень. Тут 1 мм на 25 мм ширина і на 6000 мм, типу 6 метрів його тут є всередині. От, купив я його трошки більше. Купив я його 3 пачки. В принципі, забрав все, яке було. От, і заїхавши, купив собі в машину всякі такі пахнючки, щоб натирати, бо завжди в мене їх немає. От я десь купив, то випшикав. То такий купив з вкусом жувачки. Купив теж жуйку, панель натирати. Ще одну панель натирати і купив від тих комашок, від того всього, аби скло мити. От, і фібри трошки купив. От, бо ще зараз 2-3 дня, та й будемо їхати на сою. Ми, мабуть, наступне відео, яке я буду вже знімати, то буду знімати вже на сої, як ми жнивуємо. От, в принципі, те, що ви хочете дивитися, бачу по просмотрах. Це відео набере хай 2-3 тисячі, та й все. А всі хочуть комбайни, хочуть польового двіжу. Так що хочете, буду вам показувати. Так як один мій підписник написав, кидай більше дороги, то я собі так думаю, може, то я собі змонтую, як я їду, а там на якомусь фоні я буду розказувати про те і інше, так як зараз сиджу з вами говорю. Одним словом, ще подумаю, як це познімати.
От. Але вже плюс те, що в 4К знімаю, набагато важче монтувати відео з такими гігабайтами пам'яті. От, в принципі, комп'ютер нормально справляється, але треба натхнення, щоб сісти і змонтувати. Заради вас. Так що вподобайка з вас, а я продовжую далі знімати. Колодки забрав, розпаковку буду вести пізніше. Тут два комплекта і тут два комплекти. От, номер телефона. Хто хоче до мене додзвонитися. Піду покажу, що хлопці роблять. Розкидали вони ще більше. Все покажу, як воно все виглядає тут. От, все розкидали. Воздухпроводи. І все там переклеюють і будуть садити на той антискрип. Тут капець, я навіть свою так не розбирав ніколи. От все. Колоночки. Якби сильніше поставити їх. Покажу, що Юра робить там. Юра щось клеє. Що ти клеїш?
Кріплення.
Так, тут теж все розкидано. Хай все перечищають. Та й буде люкс.
Всім доброго дня. Поки хлопці займаються своєю роботою. І в мене є трішки часу. Розібрали сьогодні панельки. Будемо ось це все витирати, вимивати. Хочу записати коротке таке відео. Можливо, воно попаде в випуск. Ще, що тут як налаштоване, що тут як відбувається. Можливо, в майбутньому пригодиться нам. От. Будемо обклеювати все. Обезшумлювати трішки, вимивати.
Поробили ми борти. Зараз я вам через секунду покажу, як ми їх поробили. Зараз відпочиваємо. Зараз п'ята година. Відпочиваємо через те, що поділося світло. Та й робота зупинилась на рахунок бортів. То прийшли до хлопців дивитися, як вони все вимивають, як вони тут до всього лізуть. Таке воно тут все просте. Думав, що воно тут купа електроніки, а тут воно таке якесь не дуже багато всього, але є. От одним словом, зараз покажу, що знаружі. Денис вже свою збирає, вже посадив на той антискрип. Так, вернемося до бортів, покажу, що вже маємо. Маємо вже заднього борта, маємо переднього борта. Вилізу, покажу вам ближче, як воно має виглядати все, верніш буде виглядати.
Ось так воно виглядає. З одної сторони на двох болтах, плюс ще тут перемичечка має бути. І отак все воно надіжно тримається. Тут у нас так. Тут будуть само собою сюди йти. І тут буде триматися ще одна стяжечка. Три стяжечки буде. І йду наперед, вам покажу. І спереді ми так зробили. Чуть-чуть опустили його десь ось так, що воно має опору і вже натягнуто воно. Такий звук якийсь цікавий. От. Такі у нас нашивки вийшли. Поділося світло. Якби не поділося, то вже б, мабуть, ґрунтували. А так то на сьогодні досить.